Ласкаво просимо до нашої альма-матер. Вас вітають студенти першого медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця.
У нас є кілька припущень, чому ти тут та дивишся це відео. Скоріш за все, ти плануєш пов'язати життя з медициною і шукаєш місце та людей, які допоможуть тобі це зробити. А відповідно задаєшся питанням, який він, славнозвісний столичний НМУ. Хочеш дізнатись більше про наш університет? Ну або ж ти просто зівака. Хай там як, раді, що ти тут. Ці кілька хвилин точно варті твоєї уваги.
У 2021 році до студентської родини Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця додалось понад 2011 студентів. Загалом в нашому університеті навчається понад 15 тисяч майбутніх лікарів, серед яких є представники 64 країн світу. У кожного студента є своя мрія, своє хобі і свої улюблені справи. Але нас тут об'єднує одне бажання – поєднати життя з медициною.
Наше медичне ком'юніті відрізняється щирістю та взаємопідтримкою. Тому якщо тобі знадобиться допомога або виникнуть якісь інші питання, то сміливо звертайся до студентської ради першого медичного факультету. Ми зробимо все, що в наших силах, або знайдемо тих, хто зможе тобі допомогти.
Ми чудово розуміємо, що ви можете бути знервовані, хвилюватися або сумніватися в обраному шляху. Однак хочемо нагадати, якою б складною та тернистою не була б дорога, обов'язково ви зможете дійти до кінця лише тоді, коли ви все ж таки будете нею йти.
У медиків, до речі, для цього є відомий вислів «Per aspera ad astra», що означає «через тернії до зірок». Вірте в себе, і у вас обов'язково все вийде.
Морфологічний корпус є візитівкою нашого університету. Саме тут молодші курси проводять найбільше часу на кафедрах анатомії, розглядаючи препарати, а також вивчають детальну будову тканин на кафедрах гістології. Ходімо, я покажу вам усе. Медичний університет – це справжня майстерня лікарів. Тут майбутні спеціалісти отримують фундаментальні знання з важливих дисциплін, які в подальшому стануть основою для формування клінічного мислення. Так як механік не зможе відремонтувати свою машину без знань основних вузлів та агрегатів, так і лікар не зможе вилікувати людину без знань будови тіла її і окремих її систем. Ці знання ви будете опановувати на кафедрі клінічної та описової анатомії. І туди ми зараз з вами прямуємо.
Кафедра клінічної та описової анатомії має багато обладнаних кабінетів, а також препарати людських органів задля кращого засвоєння матеріалу, а також крутий анатомічний музей. Дана кафедра має дуже корисний студентський гурток. Тут ви разом з науковим керівником зможете розглянути детальну будову різних систем нашого організму, а можливо вам розкажуть і про патології. До речі, різні гуртки є важливою частиною нашого студентського життя. А в нашому університеті їх чимало, тож кожен зможе знайти, що йому буде до смаку. Доєднатися до засідань наших гуртків ви зможете, слідкуючи за анонсами на офіційних сторінках студентського наукового товариства імені Киселя в Інстаграмі та Телеграмі. Всі посилання будуть під відео. Отож, на анатомії ми вивчили детальну будову органа. А тепер час познайомитися із більш тонкою організацією нашого організму. Саме цим ви будете займатися на кафедрі гістології, цитології та ембріології. Гістологія – ще одна з фундаментальних дисциплін, що вивчає будову та структури тканин нашого організму. Знання, засвоєні тут, допоможуть вам краще розуміти принципи та функціонування нашого організму та причини виникнення його патології. Без уявлення про індивідуальний розвиток нашого організму не обійдеться лікар жодної спеціалізації. Саме тому в навчальний курс включені також ембріологія та цитологія. Врешті-решт, ви маєте розуміти, всі ми колись були всього-навсього маленькою купкою клітин. А зараз що? А зараз страшно ставати на ваги. З будовою та функціями ми розібрались, але важливо розуміти, що лікар будь-якої спеціалізації – це ще й психолог, який обов'язково має розбиратися в тонкощах людської натури, розумітися в її життєвих принципах та цінностях і мати світлий розум та щире серце. В цьому вам залюбки допоможуть на кафедрі філософії та соціології. Кожен лікар то свого роду філософ. Ви не раз будете повертатися на цю кафедру, адже вона багата різними цікавими елективними курсами, які ви зможете самостійно вивчати та обирати під час навчання в нашому університеті. А зараз ми прогуляємось до ще одного корпусу – фізико-хімічного.
Фізико-хімічний корпус є одним із наймолодших корпусів нашого університету. На початку вашого навчання вас чекатимуть медична хімія та медична фізика. Зараз прямуємо до кафедри медичної хімії. Однак перед цим хочемо показати одне з популярних місць для відпочинку нашого університету. Це кав'ярня, де ви зможете приємно провести час в очікуванні наступної пари, випити смачної кави, з'їсти щось смачненьке та потеревенити з друзями.
Нарешті ми тут. Перед вами кафедра хімії. Як то кажуть, HOH девіз не наш, наш це 2H5OH. Хімія в університеті вона чимось схожа на шкільну, але більше поглиблено. Разом з викладачем під час лабораторних робіт ви будете регулярно експериментувати. Однак не перестарайтесь і завжди пам'ятайте, кислоту у воду і в жодному разі не навпаки. Знання з медичної фізики особливо важливі для розуміння теоретичних принципів функціонування нових і не дуже методів діагностики та лікування, фізичних законів, які яскраво відображаються у функціонуванні нашого організму. На вас чекатимуть цікаві лабораторні роботи за практичними частинами, робота на комп'ютерах, а також ви зможете дізнатись про актуальність фізики у напрямку косметології, офтальмології та інших спеціальностей.
Нарешті ми дісталися до нашого третього корпусу – санітарно-гігієнічний корпус, більш відомий серед студентства як Сангіг.
Одна з основних кафедр, яку ви будете відвідувати першого року навчання – кафедра мовної підготовки. Праворуч ви можете побачити кафедру україністики, де ви трохи освіжите свою українську та попрактикуєтесь з діловим мовленням. Кафедра лінгволатина, яка нас тут чекає, буде ознайомлювати майбутніх студентів з основами латинської та грецької термінології. Латина – це мертва мова, яка використовується в медицині для порятунку живих. На другому поверсі заховалася кафедра гігієни та екології номер 2. На цій кафедрі ви ознайомитесь з такою дисципліною, як охорона праці. Тут вас навчать відстоювати власні права для забезпечення гідних умов вашої роботи.
Територія нашого університету має ще багато цікавих місць. Лікар має бути взірцем для своїх пацієнтів, а, як відомо, складно знайти щось з більшою профілактичною силою, аніж регулярні фізичні навантаження.
НМУ має свій спортивний комплекс, де ви зможете доєднатись до низки спортивних сесій за смаком: волейбол, футбол, важка атлетика – це лише частина спортивних активностей, котрі пропонує наш університет. Не можемо не згадати наш стоматологічний корпус. Окрім того, що тут найбільша концентрація майбутніх стоматологів в університеті, в цьому корпусі чудова бібліотека за читальним залом, де можна з користю проводити час.
Не варто нехтувати бібліотекою, де ви завдяки читацькому квитку можете власноруч доторкнутися до знань, які збиралися та формувалися століттями. Недарма, як то кажуть, випадкова зустріч із гарною книгою може назавжди змінити долю людини. Сучасне навчання, окрім очної частини, а вже ж не обходиться і без віртуальної складової. Кожен факультет має свою студентську раду, тобто це актив студентів, котрі втілюють навчальні, розважальні та пізнавальні проєкти в наше студентське життя. Наша студентська рада М1 регулярно дає студентам можливість слухати цікаві та пізнавальні лекції особистостей медичного ком'юніті України та розвиватися в практичних тренінгах, а також готує для вас цікаві інформаційні пости, добірки та рекомендації.
Ми показали вам лише маленьку частинку нашого університету.
Більше ви зможете побачити на власні очі, коли вступите до лав нашої медичної родини.
Ми дуже вдячні вам за перегляд цього відео і сподіваємося незабаром побачити вас трішки схвильованими, але щасливими в білих халатах.
Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!